Тато Небесний, Ти є наш захисник, Ти є наш визволитель. І ми приходимо зараз до Тебе, Боже, в молитві. Ми просимо Тебе, Господь Боже, Божого захисту та милості на сьогоднішню ніч. Ми приходимо зараз до Тебе і просимо Тебе, Господь Боже, щоб жодна стріла лукавого вона не долітала. Ми просимо Тебе, Господь Боже, змін там, де це потрібно. Ми просимо Тебе, Господь, також, Господь, щоб зміни були в нас. І молюся, Господи, Тобі, щоб кожен разом зі мною молився, тому що молитва вона робить чудеса. І я молюся, Господи, Тобі за наших захисників, і ми молимося, Господи, Тобі, щоб всі повернулися додому. Молимося, Господи, Тобі, щоб Ти дав вихід там, де немає виходу. Також, Господь Боже, захисти їх своїм щитом. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб відбувалися потужні зміни там, де це потрібно. Молимося, Господи, Тобі, Ісус, наша перемога, вона від Тебе. Молимося, Господи, Тобі, молимося, Господи, Тобі. Зупини, Господь Боже, те військо, що йде на нас. Молимося, Господи, Тобі, забери тих ворогів, що йдуть на нас. Молимося, Господи, Тобі. Ісус Господь, який би план ворог не планував би, Ти все одно є сила більша, ніж план ворога. Молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє. Захисти нас, наше життя. І молюся, Господи, Тобі, і дякую Тобі, Господь Боже, що є Ти, Боже, що, Господь, Ти змінюєш обставини, Ти змінюєш будь-яку ситуацію зараз. Можливо, Господь Боже, ми цього не бачимо, але ми віримо Тобі. Молимося, Господи, Тобі, щоб із невидимого було видиме. Господь, Ти наша сила. Ми просимо Тебе, Господь Боже, Ісус, захисти наших захисників, дай їм все необхідне.
Господь, Ти більший за обставини. Ти над всім, Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша інфраструктура, наші домівки, наші, наші города, вони були під захистом Твоїм сьогодні вночі. Молимося, Боже, Тобі, в ім'я Твоє. Амінь.